Я така задумалася, що в нас є з українського контенту? Серіали? Ну, я намагаюся їх ізбігати. ТВ-шоу, ну це якась яма вигрібна, ти туди попадеш, ніколи не виберешся. Я зараз застряла на супермамочках.
Вперед, вперед, вперед!
Поможіть! Але що є з української анімації? Жив був пес, козаки, п'яточник, який мене в дитинстві чуть з розуму не звів, бо я його подивилася на російській, а потім тільки показували на українській. І я сиділа і думала, а чи був він колись російською? Оказується, да, були два переклади, я чуть тютюкнулась. Але розумієте, це все мультиплікація мого дитинства. А що є в сучасному світі? Сказочна Русь. Офігенний мультик. Ну ми з вами не задріпані, як Азіров.
Кровосісів.
Тому я вирішила подивитися іще і інші мультиплікації. Так, заради вас я подивилася все. Бачите, як сильно я вас кохаю, а ви навіть підписатись на мене не можете. М. Будуть спойлери, тому, тому сидіть і дивіться. І ж ти, без спойлерів вони захотіли. Руслана і Людмила. Коли я побачила його вперше, я подумала, о, Дісней. Не дуже полюбляю сучасний Дісней, мені більш подобається старий. В нових у них такі беньки повилуплювали свої. Господи помилуй, аж в душу тобі дивляться. Але потім, коли я почала його дивитися, я зрозуміла, що ні, не Дісней. Червоні туфельки та сім гномів. Ось що мені нагадала. Мультфільм починається з боротьби Гаріка і Володьки, і вони спасають Алісу в країні чудес. Ну, от така компанія зібралась. А оказується, що це все не реальність, а вистава театральна. Наш Руслан, тот іще клоун. Головний наш герой, а головна героїня Людмила. Принцеса і феміністка. Ну, коротше, поняли, да? У нас тут Русік і Людка. Людкін батько вирішив її заміж видать. Думає таке, господи, ти мене задовбала, віддам тобі іншому. А Людка така, а в смислі видать мене? Я сама вийду. І вийшла через вікно. А у них же, перебачте мене, не хата, а цілий палац. Попробуй вилізи звідти. Ну, коротше, убігла Людка і в репіхи попала.
Блядь, що це за репихи нахуй?
Чуть з принцеси королевою не стала. Це іще добре, що Русік наш рядом проходив і її від репихів спас. Ну і все, вони там цілу ніч по кришам бігали і на ранок закохалися. От така любов. М-м. Ой, щастя, радості, здоров'я. Ну ти розумієш, да, вони ж то молоді, у них то є сили цілу ніч то пробігати. А зранку Людку спиздили. Ну, по-культурному це називається вкрали. І знаєте хто? Чорномор. Йоб твою наліво, чого він такий страшний? Його ще таким крупним планом показують. У мене аж сердечко йокнуло, перебачте мене, я вже не молодуха. Три горошки, два пенька. Це якийсь гном бородатий, бігає, лякає мене. А Людку то він нашу вкрав. Він збирається від неї любов висосати і в камінь її перетворити. Ну таке хобі у чувака. А Русік такий, йоб твою наліво, я тільки влюбився.
А жінку вже вкрали, треба спасати. Під одну підмишку всунув Нестора літописця, під другу свою синицю, і побіжали вони до кота. До того самого кота, який по цепі кругом ходить і все ніяк його не стошнить. Хороший вестибулярний апарат кіт має. Кіт відправив їх в якийсь чарівний світ, і там вони зустріли хомяка. А пахви у нього лише дві, треба когось позбавитися. Нестор літописець, пробач, але синицю ми не кинемо. Ну і пошкандиняли вони до чарівника, а тот трошки головою тюкнувся. Пацани зрозуміли, що діла не буде, і пішли до воїна. Взяли у воїна зубочистку і порішали цією зубочисткою Чорномора. Все, любов, конець, свадьбу зіграли в кінці. Історія триндець, яка банальна і тривіальна, але дивиться дуже легко. Я просміялася майже весь мультфільм, тому советую, лайк. Наступний у нас Микита Кожум'ятька. З дитинства терпіть не могла цю історію, ну просто не йшло мені. Але якщо б її подали в якійсь новій формі, можливо би мені даже сподобалось. У нас є пацан Микита, а Микита це хто? Правильно, Колян. А Микита це точно Колян? Ну і він, як типічний Колян, на жопі рівно не сидить. А в нього є батько Кирило. Десь там рядом бігає Мефодій. Батя і кожуха тобі настрочить, і дракона вб'є. Да це вже не батько, це вже Дерій. А в них є ще й колдун, наворожив їм смерть. Оптимістичний чувак. Каже, що дракона Кирило насправді не вбив. Його дух все ще живий, він вселився в жінку, і тепер вона шукає шкіру свою драконячу, яка знаходиться у Кирила, і жарцвіт квітку. А у колдуна-чарівника є ще кажан, говорящий. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Оце про цього кажана. Засмоктало їх разом з Коляном в волшебний світ. Бігають вони по цьому чарівному світі і знайшли дівочку. А Колян, ну видно, що Колян по життю, подумав, що це хлопчик. І перебачте мене, поки він думав, що це хлопчик, він такий: о, ти мій дружбан.
You're my new best friend.
А коли зрозумів, що це дівочка, ммм, а нічогінька така. Це що за потребітельське відношення до дівчат? О господи, я зараз скажу самий великий спойлер цього мультика. Мати дівчинки – це жінка, в яку вселився дракон. О, як неочікувано! Ну і коротше, цей дракон півмультика за ними ганяється, а в кінці Колян йому морду та набив. Ну чи пасть, чи що там у дракона. Графіка мені дуже нагадала, знаєте, був такий мультфільм «Теркель в біді». Ну, коротше, ностальгія з нульових я таки зловила. Всі так придовбались до того, що графіка херова. Ну, видно, сопляки. Можливо, малечі і сподобається. Я просто не знаю, що сучасним дітям подобається, але я чуть не заснула.
Така нудьга мене схватило, я, напевно, тільки два рази усміхнулася. Настільки нудний і банальний сюжет, а більш всього мене, звісно, вразив це любовна лінія кажана і білки.
Абоба, блядь.
Бабай. Волохатий заходить до хати. Ой, мати ти рідня, що я там говорила за Чорномора? Пробач мене, оце реально страхіття. Таке відчуття, я будто я попала в якийсь тріп. Чо так все ярко? Є в нас дід, сказочник, фантаст. І придумав він історію для малечі. Перебачте, і про кого. Легенда про Алконоста. І ні, це не твій сусід в запої. Це реально є така історія про чарівну птицю з головою жінки. Мені знаєте, що це нагадало? В Росії був фільм, де на птицю вставили голову Філіпу Кіркорову. Спасибі, тригернули мене. І ця птиця знесла яйце, за яким охотилися та всі, кому не лінь. І перший його схватив бабай. Ну, в бабая трохи ручки, знаєте, жопки виросли. Він просрав це яйце, і воно попало в реальний світ до бабки з дідкою. І бабка з дідкою попросили внучку собі. І таким чином родилася Свєтка. А яйце відправився шукати чорт. По всьому світу там подорожував, і тут, знаєте, запахло нотками расизму. Знаєте, типу в Африку попав, а там чунгачанги. Нагадало оцю пісню з Тіктока. Я взагалі не зрозуміла, на кого цей мультик розрахован, тому що там і куриво, алкашка, а баба Яга, перебачте мене, з такою талією, сіськами і жопою. Це що за сексуалізація бабок-йожик? Так в неї ще там влюблен і чорт, і кіт. Це вже якась, ну, ще й зоофілією попахиває. Ну і коротше все, бабку з дідкою вкрали, і Світік Цеміцетік пішов їх спасати. Не переживайте, в ітогі всіх спасли, всі щасливі, класні. Тільки я не зрозуміла, а чого бабай поганий? Чого він хотів яйце? Бо він хотів, щоб з нього маленький бабайониш вилупився. Він батьком хотів стати, а з нього якогось злочинця зробили. Але теж не переживайте за бабая. Він став бізнесменом. Кіностудію свою започаткував. Молодець мужик. А що я можу... О! Ой, ха. А що я можу сказати? Мені навіть сподобалося. Так, ставлю лайк. Повернення Гулівера. Є у нас пацан, Гулівер, як неочікувано. А він ворюга, вор в законі.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
І від нього, знаєте, ще така атмосфера, як у Фліна Райдера.
Я любую чику разведу на секс.
Терпіть його не можу, якщо чесно.
Газом ебануть? Ебани.
А це іще як будто й аліекспресовська версія його. Має іще власне корито. Без команди, сам на ньому плаває. Колись там сорок років назад він був в Ліліпутії. А вже ж нам це не покажуть, а розкажуть. Ну і покликали його ліліпути назад до себе. Приїжджає він такий, а щось не те. Мав бути Гулівер таким, А оказався ось таким.
Ну, допустим, мы умалчивали.
Ну і за його маленькість його засадили в тюрягу. Оце тамада, звісно, і конкурси веселі. А ліліпутами править король. Він там і за солдата, і за воєнкомата. Всіх зіграв. І ще він видає укази. Каже, один день тепер буде за один рік. І того у них в Ліліпутії пройшло сорок років, а для Гулівера та в реальному світі всього лише один рік. Так оказується, що це король намутив приказ, щоб всі думали, що Гулівер насправді величезний. А потім на них як напали, як по задниці їм надавали, і король видав новий указ, щоб всі думали, що... Чекайте, я запуталась. Ха. Він видав указ, щоб всі думали, що він великий. Гулівер, оказується, маленький, всі в ньому розочарувалися, і король видав новий указ, щоб всі думали, що він не маленький, а великий. Коли я це дивилася, це не так абсурдно було. Так прикиньте, ліліпути ще й вірять в це все. Йоб твою наліво. Щось мені це нагадує. Ну і тих, хто на них напав, Гулівер всім підсрачника і дав. А він там, перебачте мене, змагався з роботом. Що я подивилася? Ну і десь там по путі Гулівер знайшов собі ще й дівчину і разом з нею змоталися від цих дебілів. Графіка, ну привіт, дві тисячі десятий, але приємна, око не вивалюється. Але сюжет, ну як це сказати? Це виробництво дев'яносто п'ятого кварталу, і у мене таке відчуття склалося, що я подивилася чергову сценку дев'яносто п'ятого квартала. Флінн Райдер з Аліекспресу, дурні ліліпути, змагання, боротьба з роботом, так і ще й впихнули туди б не приший кобилі хвіст пісні. Подивіться краще Бабая Волохатого. Віктор Робот. Попали ми в світ майбутнього, де куча роботів. Ну і крім роботів живе там іще й дідка без бабки, мамка з папкою і Вікуся. Дідо ходить, ремонтує роботів, а мамка з папкою має свій собственний світ, такий міні-версія. А тут неочікувано дідо пропав. І все. Всі роботи вийшли з ладу. А у мамки з папкою теж трабли. В їхній міні-версії світу поламався один робот. І звуть його Віктор. От Вікусік разом з Вітюшею і зійшлися. Знали ми тут одну таку парочку. Ну і пішли вони по полям, по лісам шукати діда. А оказується, світ то захватив один із роботів. І він виводив із ладу всіх інших роботів. Схватив Вікусіка і каже: дідо, у мене твоя онучка, вилазь зі свого дупла.
Махаться будешь со мной?
І діду такий, ну йоб твою наліво, реально прийдеться вилізти. Ну і все, перемогли робота-дурачка, всіх інших полагодили, і дідо вернувся в сім'ю.
Блядь, бачок потік нахуй.
Хеппі-енд. Нереально гарний мультфільм. Там об'єднання два де і три де графіки дуже сильно мені нагадало Острів скарбів. Планету скарбів. Сюжет був трохи нудьгуватий, але візуальна його складова дуже сильно нагадувала якийсь Салі Крамсалі чи Тук-Тук, Френбоу.
Мені здається, якщо б це було у форматі інді-гри, було б набагато виграшно. Але все одно я ставлю свій лайк, мені дуже сподобалося. Клара та чарівний дракон. Родила цариця в ночь ні то сина, ні то дракона. І поплив цей дракон по річці. Прибила його до берега, а там сидить гном з єнотом. Тато і тато. Ну й вони цього дракона понесли до Клари, тієї самої, яка вкрала у Карла кларнет. Воровка.
Да, спиздила, и что?
Так що, хлопчики, будьте обережні, щоб ваші кларнети не вкрали. А вона ж, крім того, що Сонька золота ручка на кларнети, вона ще й фея. Крил немає, сил немає, нічого не пам'ятає. Напевно, й не помнить, який кларнет вкрала. Ну і всі разом вони відправилися шукати родичів дракона. Оце, звісно, компашка зібралася. Клара з кларнетом, єнот, гном і дракон. А з драконом іще полював Чорномор, тільки він трошки растіжки підпив і виріс.
Растишка, расти на здоровье.
Нащо йому той дракон? Непонятно. Так він іще й з Кларою знайомий. Нащо йому Клара? Непонятно. <gasps> Походу він Карл. Та тут все сходиться. Ну, в кінці Карла, бившого Чорномора, побідив хто? Нєт, не Клара, муха. Чи то жук, чи то літаючий бобер. У Клари крила виросли, пам'ять повернулася, а де кларнет сховала, так і не сказала. Дракона до мамки повернули. Оце історія. Візуал, знову ж таки, привіт, дві тисячі п'ятий рік, нагадало мені, знаєте, правдиву історію Червоної шапочки. Дуже сильно мені подобався цей мультик. Куча вставок, якихось жуків непонятних, мавп. Це єдиний мультфільм, який я половину промотала, бо на мавп мені не дуже було цікаво дивитися. І цей, перебачте мене, Карл, бивший Чорномор. Такого убогого злодія треба ще пошукати.
Ти сам мене змусив, перекачкодзьоб, я буду дуже злим.
У нього там і кіт огромний, і коршун, а вкрасти дракона не може. Так його іще побідив, блін, муха побідила. Кларі за спижений кларнет. Лайк не ставлю. Пригоди Котигорошка та його друзів. Це взагалі оказався не мультфільм, а серіал. Перша серія була про солом'яного бичка, друга про те, як чувак воровав дітей з села.
Жулик, не воруй!
Третя, як чортиця хотіла вийти заміж за Котигорошка, а четверта серія про чорта, який пішов мстити. Графіка нагадує мені рекламу «Горішків козаки». Ну і останні два мультфільми – це Роксолана, яка нагадує чимось нашу Людку, бо така ж сама феміністка. Мультфільм ще не вийшов, є тільки один постер, і тепер вийде чи він, непонятно. І ще одне – це мавка, про яку вже всі чули. Я чекаю її. Скільки часу? Мені кажеться, мої онуки її тільки дочекаються. Що я можу сказати? От можуть, можуть зробити. Візуально, ну так, таким нафталіном ще попахує, але це, знаєте, поправімо. Тільки грошенят більше дайте. Але сюжет трохи таки калічний, майже всюди. Треба їм трохи катілки свої включити і менш банальніші сюжети робити. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мене гарну, на мою телегу. Я надіюсь, я її вже веду.
Нет.